Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. двадцять третє грудня, понеділок у нас на вулиці. Сьогодні зранку вже провела Катюню, вона поїхала до Києва. Вчора коротеньке відео було на три хвилини. Шорт дозволяє зараз три хвилини, я про це не знала. І там був такий коротенький влог, і я розповідала, почала розповідати, але за часом не встигла, що я хочу зробити до Різдва або Нового року. І я заходила, купувала таку листівочку. Для чого? Послухала одну жінку і вирішила спробувати так зробити. Вона розповідає про те, що минулого року вона від якогось блогера це почула, що потрібно взяти якийсь щоденничок і написати свої побажання на наступний рік. Але бажано це робити десь з двадцятого грудня до тридцять першого. Я хочу це зробити до Різдва. Думки вони мають якусь силу, це ми все знаємо, але ми особисто я це ще не перевіряла. Хоча, ну, я знаю, як ти налаштуєшся, чи це проблема, чи це задача, яку потрібно вирішувати. І зовсім інший підхід до цього може бути. Так от, вчора я купила цю листівку, я буду починати писати два бажання, що я вже щось маю. У мене є. І наступного року, будуть двадцяті числа грудня, я обов'язково вам скажу, чи здійсниться це чи ні. І вона каже, так, впродовж декілька днів щось там прийшла якась думка, запишіть. Прийшло якесь побажання, запишіть, але в тому часі, що ти це вже маєш. Я маю здоров'я. Тобто все таке, от, ну, тобто купила, пояснила, а де, а, ось. То я ж хочу, щоб комплект такий був, бо я загублю потім. І зараз я передивлялась, коли, не зараз, а коли я передивлялася новорічні прикраси, у мене це відео є на каналі, і я звернула увагу, що у нас досить старі гірлянди, і мені ось таке повідомлення в інтернеті показав інтернет. І я хочу зараз поїхати в Jysk і подивитися саме гірлянди. Я хочу, щоб у мене не декілька гірлянд було на ялинки, а щоб це була одна, вона була довга. Що там є, не знаю, до останнього товару на складі, новорічний розпродаж в Jysk.
Цікаво буде подивитися. Зараз в Jysk проходить така акція. На останній товар береш, що хочеш, знижка велика. І тут гірлянда двадцять, ну, майже двадцять п'ять метрів і коштує сімсот п'ятдесят гривень, а була півтори. І я намагаюся зрозуміти, яка вона, бачите, як в контейнеру так можна зберігати. Але звертайте увагу, що якщо будете брати, тут є один контейнер, бачите, він як пошкоджений, то все одно треба буде зберігати. Але я хочу подивитися, який номер, тому що тут номер повинен бути світитися, і як вона в дії, а її я щось не бачу. От, наприклад, номер десять двісті гривень коштує, номер десять це буде е, ось така. А я ж чи до консультанта піти, чи... Ну, все одно я хотіла, щоб довга була гірлянда. Ось такий розпродаж іде усіляких гірлянд. І тут на зразках я бачу, які є гірлянди, і їх номери. Ціна, наприклад, сорок гривень, перший номер. І це ось перший номер. Другий номер. Де у нас другий номер? А? Де, де, де? Ну, добре, третій побачила. Третій номер сто тридцять п'ять. І вона буде, бачите, там як зірочки такі йдуть на неї. О. І зараз до останнього на складі новорічний товар. Гноми. Дивіться, яка знижка йде. двісті двадцять дев'ять коштували, зараз дев'яносто гривень. Ось такі гноми. Кому до вподоби. Такі неймовірні знижки. І цей. А цей шістдесят п'ять, а цей не дуже подешевшав. Але все одно на п'ятдесят гривень подешевшала ось така велика чашка. Це як дуже велика. Є маленька, на двадцять п'ять гривень дешевше теж. Та все новорічне зараз іде зі знижкою, але з тим морозом я нічого не хочу. Треба переходити на український Миколайчик або ще там щось. Гноми взагалі на тисячу дешевше стали. А, це гноми дівчатка. Тінь-тінь. Грається Таня в Jysk. Але я гномів не хочу, ні. Бачите, тисяча шістсот майже були, а зараз чотириста п'ятдесят. Ну, вони такі великі, з ніжками. Ой, не буду я витягати, ви зрозуміли, які ці гноми. Є також червоні.
Теж знижка є. Там янголочок такий, і начебто як сніжинка, але я не знаю, куди це. Якби я знала, я б купила. Я просто в цьому році, як ніколи, дівчат, чесно, мої шановні, я не знаю, що зі мною, але хочеться дуже до Різдва прикрасити так м- свою хату, як ніколи. Я не знаю, що так. До речі, нам включили, щойно я попросила, і ось так та гірлянда світиться. Хотіла подивитися новорічні рушники. Були з ялинками, але вже немає чогось. О, до речі, не, така непогана ціна, за якістю вони непогані, але я це вже все показувала. І неодноразово я таке показувала. От. Тут скільки штук? Три. Нормально. А тут скільки штук? двісті п'ятдесят гривень коштує. Два. Ну, такі, бачите, хтось розвернув такі непогані рушнички на кухню. Якість, от що якість, то якість. Вбирають вологу. У мене вже такі є. О, оце саме такі у мене є. Скільки тут три штуки? сто гривень. Ну, це, це я впевнена, що просто супер. Так, добре. Ні, я хотіла з ялинками, з ялинками нема. Сніжинка теж зараз іде зі знижкою, так в упаковці, і ось так вона виглядає. Але це таке, знаєте, можна щось подумати та щось зробити самостійно, якби було бажання. Сніжинки ні, це точно ні. Серветки йдуть зі знижком за одну штуку. Ось така з ялинками, бачите? От. Знайшла рушнички, такі новорічні, сто двадцять п'ять гривень коштує. Тут е, дві штуки, але м, я хотіла з ялинками, але ніяк. А може і взяти такі за якістю мені до вподоби. А, тут уже хтось порозгортав. Ну, хтось розгорнув, бачите? Такі новорічні вони. То може і візьму. Я не знаю, дівчат, мене щось так в один день якось хочу, хочу яскравого Різдва, хочу блискучого Різдва. Я не знаю, чому так. Тому, думаю, може візьму такі. Нехай будуть. От хочеться і скатертина, ну і це я не буду купувати. А така новорічна, розмір сто сорок на двісті сорок.
З таким новорічним візеруночком, бачите? Дівчат, дивлюся, але це задорого буде, але б я б хотіла триста гривень на Різдво таке янголятко. Можливо, я в Епіцентрі подивлюсь, можливо. Там, ну, задорого. У нас зараз є там плани, є. Треба посилку буде відправляти нашим найкращим, але про себе я не хочу забувати, тому о, такі підсвічники коштували, скільки вони, триста двадцять п'ять, на сто гривень зараз дешевше вони йдуть. Вони йдуть на батарейках. Такі, будь-яку свічку візьми, ялинку причепи і буде тобі свято. <laughs> Знижки є на все таке новорічне. Коштувало шістсот гривень, зараз триста п'ятдесят. Набір, ой, я дуже боюсь, я вам просто покажу. Набір таких ялиночок для декору. І зірочка дешевше вже стала на вісімдесят п'ять гривень. Така різдвяна зірочка поставити там на стіл або ще щось. А в мене є, до речі, ну, не таке, але нічого, нормально, нормально. Такі свічки зараз зі знижкою йдуть. І по шістдесят гривень новорічні кульки. Зелений в цьому році в, те, в тренді. Але вон-, вони такі важкі. Ого-го-го. А, під гарячі шістдесят гривень. Ось така серветка сніжинка. От. шістдесят п'ять червона. Така тридцять гривень під гаряче. О, та ні, щось мені їх обличчя не дуже подобається. Я <laughs> звертаю увагу завжди на очі. Головне очі. О, здешевшала наскільки м, ранер здешевшав, наскільки такий новорічний, сто п'ятнадцять гривень. Свічки новорічні теж зі знижками. Тому я купую зараз саме таку гірлянду. Бачите, скільки п'ятдесят відсотків я заощаджую, там майже двадцять п'ять метрів. І буде в мене така гірлянда. Та-та-тан-тан-тан. Отак.
Та-тан-тан-тан-тан-тан. Треба щедрика навчитися співати, а не там-там-там-там-там. Ось щойно ми з вами дивилися, я вам показувала ось такі серветки, як сервірувати стіл. А, такі серветки, свічка, вона, до речі, на батарейках, ялинки, цей янгол. Але триста гривень мені зараз це буде задорого. Не знаю, задорого, ні, є інші плани. Але подивіться, як чудово. Мої покупки в Jysk. Ну, такі рушники я купила, я вам показувала, сто двадцять п'ять гривень зараз коштують, два штуки, але мета була гірлянда. Я вже розпакувала такий контейнер, і, до речі, бачите, і збирати буде зручно. Тут і кришка така є, ну, збирати, не збирати. Якась кнопка тут є, дивимось. Я чого тут поставила, тому що є розетка, і я зараз хочу це включити. Нагадаю, що в мене тут двадцять чотири, ну, майже двадцять п'ять метрів. Ціни я вам показувала щойно в магазині. Хм. Так, включила. Але чи вона буде якось, знаєте, так завжди світиться, чи буде вона то світиться, то не світиться. І цікаво, що це за кнопка така тут. Щось змінюється. О, а чого вона загорілася? Бачите? А. А, це можна, знаєте що, не виключати з розетки. О, а зараз не світиться. Ну, будемо експериментувати, дивитися. От я включила. І, до речі, ця кнопка, вона там не світиться. А ну-ка ще раз. А потім зеленим світиться. Чого? І все одно воно якось не мігає. Але зелена кнопка світиться. Чи то може, ну, виключила. Тобто з цієї кнопки можна включати та виключати. І зараз подивимось ці рушнички. Все зі знижками купувалось.
То якраз і подивимось. Два рушничка. За якістю мені до вподоби. Я вже не перший раз купую такий у смужку йде, ну, таку новорічну смужку. А цей з малюночком йде, тому що під настрій. І той можна і не обов'язково там на різдвяні свята. У мене вперше таке, дівчата, або передчуття, або щось. Мені хочеться яскравого. Ну, ви бачите яскраве. Зі знижкою гірлянду купила, ото і все, і воно яскраве. І рушнички на кухню. Е, такий, до речі, можна і не тільки на Різдво та Новий рік. І так, потихеньку, потихеньку, і все буде добре. Мої дорогенькі, бережіть себе. І дякую за те, що ви чудово розумієте, що ви підтримуєте, що ви підказуєте, що ви інколи у мене щось запитуєте. І разом це дуже велика сила, а разом воно завжди краще, спокійніше, надійніше якось так. Бережіть себе, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!